До Сєвєродонецька повертаються місцеві жителі, здебільшого, аби забрати речі, розповідає начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
В городе нет отопления централизованного, в городе нет нормальной централизованной воды, проблемы с канализацией. Ну, то бишь, мы видели фото и видео вот этих помывочных, ну, это просто, это каменный век. И вот они вот сейчас вернулись вот в разрушенный город, вот в этот как раз каменный век. И, ну, настроение, конечно, депрессивное. И те, кто возвращаются, побыв какое-то время, то уезжают снова.
Тим часом окупаційна влада готується до референдуму на Луганщині, каже Сергій Гайдай.
Що вони на тому референдумі хочуть прийняти, ну, ми розуміємо. Два кроки. Перший – це оголосити всю область, що це ЛНРи. І друге – це вже потім приєднуватись до Орди, до Російської Федерації. Результатом референдуму буде те, що область в їх розумінні вона буде територією Ерефії. І коли почнеться деокупація, то вони почнуть волати, що Україна напала таки на Росію.
Бої за Луганщину тривають. Частина області під контролем українських військових. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.